You're not one of us. You feel that too, don't you?
Компанія Teyon створила хорошу гру по франшизі Термінатор. Гравцям так звела олдскули, що розробники вирішили взятись за Робокопа.
Reinforcements have arrived. I prefer to serve justice cold.
Teyon холєра не робить ігри в AAA сегменті, що зовсім не заважає їхнім проектам бути хорошими. Багато хто каже, що Robocop це тир, але насправді це не так. Гейм-директор Петр Латоха розповідає. Ми пішли на певний ризик із Робокопом, тому що створити простий шутер було б найпростішим підходом, і ми хотіли зробити щось більше з цією грою. З самого початку у нас була ідея поставити гравця на роль Алекса Мерфі як Робокопа в старому Детройті. Це було для нас дуже важливо. У фільмах йдеться не лише про перестрілки з поганими хлопцями, це також про цікавих персонажів, розслідування та сам антиутопічний світ. Ми хотіли дати це також і гравцям Rogue City, і тому нам потрібно було зробити цю гру рольовою. Так, ви правильно почули, це RPG. Але й шутер тут теж присутній. Teyon показала знайомі локації та персонажів, а Робокопа озвучив дав зовнішність Пітер Веллер, той самий актор, який грав Робокопа в 87-му році. Гра була анонсована у липні 21-го року, а 2 листопада 23-го гра побачила світ на всіх актуальних платформах, крім Nintendo Switch. Її версію відмінили 20 жовтня того ж року. Це за 14 днів до релізу. Так, поплач, Nintendo. Що ж, беремо хард, щоб грати було цікавіше, та тиснемо старт. Таймлайн гри знаходиться між другим і третім фільмом. Починається все з випуску новин, де в прямому етері Флінт з групи Prodigy хоче робити бізнес з новим хлопцем в місті. Через пару хвилин нам нарешті дають керування Робокопом. Графічно відтворений дуже круто, все-таки Unreal Engine 5. Анімації теж хороші, але анімації персонажів людей не завжди виглядають нормально. Хоча в Star Wars було те саме. При переміщенні відчувається повільність і танкованість, що мені взагалі не заважало. Це насправді аутентично. Йдемо до лейтенанта. Лейтенант каже, що командування наказав дочекатись підкріплення. Також нас зустрічає напарниця Енн Льюіс. Нам показують, що буває з журналістами, які пишуть клікбейтні заголовки, після чого Робокоп каже:
Reinforcements have arrived.
Як в любому екшн-фільмі, так і в грі, на початку нам повинні дати щось, від чого ми станемо мокренькі і захочемо далі грати.
Drop it, scum!
Епік музика, пістолет робить тир-тир, руки, ноги літають.
Nice.
Зачищаємо будівлю від бандитів, пробиваємось до заручників та починаємо ловити баги. Напевно, вінта оновилась. Нам вважається наша дружина, яка нас дістає навіть після нашої смерті. На щастя, Льюіс рятує нас від аб'юзу.
Fuck you, asshole.
Коли нас глюкнуло, журналістка зняла та зробила сюжет, через що нам тепер хочуть вставити чіп в голову дядьку на ім'я Макс Бейкер. В поліцейському участку це типу хаблокація. По дорозі до чіпування в роздягальні показуємо свою маскулінність. О, привіт, Леброн. Знаєш, я кіборг, а це означає, що я бінарний. If you know what I say, bro. Доходимо до чіпування, сідаємо в крісло, починається підготовка.
Fuck this.
Нам ставлять чип, який буде моніторити наші системи та дає нам змогу прокачувати навики. Після кожної місії ми будемо спілкуватися з Олівією Бланш. Вона буде оцінювати наш психічний стан, а по результатам наших відповідей під кінець гри ми можемо сприймати себе як людина чи машина. В неї, до речі, протез руки. Нас кличуть на брифінг. Наш New Guy хоче витратити багато грошей в Детройті, і всі банди раді пропонувати свої послуги. Нам треба знайти його, поки все не вийшло з-під контроля. Ще ми дізнаємось, що офіцер Бріг зник. Сідаємо в машину і вйо. До речі, непогана пасхалка до фільму. Робокоп завжди чіпляє днище машини підлогу через те, що він важкий. Райончик Детройту, в який ми потрапляємо, відкритий та не дуже великий, але доволі зручно зроблений. Ще й місцями картинка гарна. Тут ми часто будемо ходити впродовж гри, також нас будуть відправляти в інші локації, але їх можна відвідати тільки під час місій. Отже, ми хочемо розшукати Сута та паралельно робимо другорядні квести, від чого залежить, як буде сприймати нас місто, що покажуть після проходження гри. Також виконуємо роль поліцейського, виписуємо штрафи чи даємо попередження. Це все теж в сторону рольовки. О, хтось викинув непотрібну річ.
So what you gonna do?
В процесі пошуків, по підказкам інших злочинців,
9 чи 10? 10! 10! Да! Да! Да!
ми дістаємось в зал аркадних автоматів. Від власника отримуємо інфу, що треба тулити в Ghost House. Зачищаємо локацію, знаходимо інформатора поліції Огірочка. Він каже тулити на скотобійню, вриваємось, стріляємо, боремось з бульдозером, знаходимо Сута на сцені, починається стрілянина, в якій я постійно влучаю невинних, наздоганяємо нашого чувака, а щоб він почав говорити, треба його залякати. Це самий неприємний момент для мене, бо треба ламати музичні інструменти. Після екзекуції викликаємо Льюіс, але замість неї з нами говорить новенький. Він пропонує обмінятись напарниками. Закидав на плече гівнаря, по дорозі до місця зустрічі нас знову підлючує. На вулиці нас аж трусить через пасивне куріння. Молодий Алан Рікман говорить Суту, що він ніколи, ніколи не буде трахатись грошима, та робить пів-пів. Робокоп ловить bad trip, новенький каже, що його звати Вендел Антоновський.
У нас московит позаду. Які злодіяння ти тут твориш?
Та ще ми можемо пам'ятати його брата, ось цього чувака з фільму. А ну і Льюіс застрелили.
Fuck you, scumbag!
Lewis!
Приходимо до тями, Макс Бейкер каже, що Вендел втік, а Льюіс в лікарні. Треба пояснити трохи. Бейкер працює на OCP, там головний чувак Олдмен, старигань. В цій грі щось з неймінгами не склалось. Чи вони хотіли як в Кодзіми? OCP – це щось типу мегакорпорації, з якої місцевий уряд заключив контракти на створення світлого майбутнього, де не буде безробітних та жебраків. І взагалі компанія багато чим може тут керувати. Отже, Робокоп хоче побачити Льюіс, а Бейкер хоче, щоб він пройшов сеанс з доктором Олівією.
Very well.
Після сеансу з дівчиною треба відновити маскулінність, тому швиденько біжимо до чоловічої душової, щоб помити діда, отримуємо приємний діалог.
I think that it's beautiful what you're doing.
You are shivering, thinking about Lewis.
Yeah, but I can't imagine what you're thinking.
Пора їхати до Льюіс, але спочатку треба відвідати офіс сержанта. В офісі Бейкер бере на роботу новенького нігерійського хлопчика,
Spit that shit out, man!
щоб він за нами слідкував та все розказував Бейкеру. За що його всю гру будуть булити інші поліцейські, що він пацюк, а нас переводять в архів. Через наші глюки на вулицю нас не випускають. В архіві дізнаємось, що зниклий Брігс теж шукав Антоновського, та отримаємо локацію, в якій може бути Брігс. Зварюємо зачастку, новенький намагається нас затримати.
Your systems won't allow it. Right?
Wrong.
Коротше, лишаємо його сидіти на телефоні, щоб не заважав. Трощимо локацію з байкерами, знаходимо запис, з якого дізнаємося, що Брігса відвели в кар'єр. Ідемо туди і знаходимо Брігса в морозильнику. Тепер треба дістатись до Спайка. Це ватажок байкерів. По дорозі нас чекає Ед 209. Виграємо в нього змагання по фрагам, захоплюємо байкера, вривається Ед 209, він перестав розпізнавати поліцейських, а як на мене, він просто образився, що ми перемогли. І зараз шукає любі фраги. Спайк тікає, а ми починаємо наш перший boss fight. Після файту відвідуємо Льюіс, підслуховуємо розмову лікарів, що хтось краде тіла з моргу. Виявляється, що крадуть тільки тих, в кого не пошкоджений мозок. Згодом на брифінгу в поліції по телевізору показують, що на банк OCP напали. Звичайно, що ми теж вриваємося в банк, дефюзимо бомбу на чуваку з банка. Після чого нам особисто дякує голова OCP Старигань. Нам треба знайти Спайка, тому ми йдемо в тату-салон.
Where is he?
Байкери не знають, де Вендел, але ми можемо відслідкувати сигнал. Знаходимо Вендела в підземному паркінгу ТЦ. Він закурює сигарету, а нас знову починає глючити. Ми намагаємося переслідувати його, але на цей раз настільки сильний bad trip, що нас відпускає аж на даху ТЦ. Вендел не встигає намацати запальничку, щоб покурити, через що ми його ловимо. Також він сказав, що в нас з ним один бос. В відділку всі підозри падають на Бейкера. І як несподівано, що він хоче, щоб ми прийшли одні на стару фабрику. Але спочатку відвідуємо Льюіс. Вона вже прийшла до тями, розповідає, що в її крилі заселили стариганя. Йдемо ще й до нього, він помирає, але не хоче цього дуже сильно. Також старигань не радий стосовно Бейкера.
На фабриці Бейкер випускає на нас роботів. За його словами, вони, як і ми, тільки слухаються краще. Відбиваємо хвилі ворогів. Дістаємось до Макса, він нам каже, що його безпідставно звинувачують в конспірології. Тільки через те, що сказав Вендел. Все, підозри більше немає. І тепер Бейкер хоче замінити всіх поліцейських на роботів. Нам потрібно більше інфи від Вендела. Їдемо в в'язницю з ним на зустріч. Він розповідає, щоб ми шукали інформацію про проект Afterlife. Під час розмови починається тривога. Конфлікт переростає в перестрілку з ув'язненими, а ще згодом вриваються найманці за Венделом. Намагаємось дістатись першим до нього, але клята Зіпо все псує знову. Вендел говорить, що відправив найманців закінчити діло з Льюіс і що нам треба поквапитись. Вриваємося в лікарню, чуємо постріл. Льюіс жива.
I'm all right, Murphy.
Якщо за Венделом стоїть не Бейкер, то можливо старигань. А ще треба дізнатись про Afterlife. Їдьмо в будівлю OCP. Дізнаємось про Afterlife – це продовження життя в тілі робота, який не відрізняється від людини. Але проект тільки на початковій стадії. Йдемо шукати стариганя в кабінеті генерального директора, а знаходимо Максимку. Тепер він гендиректор OCP. Чому? Бо старигань помер. Бейкер закриває проект Afterlife, тепер нас це не дуже турбуватиме, та замінює всіх поліцейських Детройта на роботів. Також він нас чекає на виставці. А зараз буде мій улюблений момент в грі.
Now, you leave. Bitches, come!
Це було чудово зроблено. На виставці Бейкер представляє Робокопа другої версії та свій проект роботів UID. Слухняні роботи, які все роблять за натисканням клавіші. Звичайно, щось йде не так, і керування роботами перехоплюють. Зачищаємо виставку, тут реально десятки цих роботів, можна повеселитись. А ще наш знайомий Ед 209 вийшов на реванш. Без шансів. Знаходимо Вендела з найманцями. Він керує нападом роботів. Знову використовує запальничку, пояснює про чіп, який нам вставили в голову на початку гри. Старигань хотів, щоб Вендел використовував його економічно, адже довгий вплив розтопить нам мозок. Але так як старигань помер, Вендел може не слідкувати його наказом. Згодом в відділку огірочок витягує з нас чіп, а Вендел за цей час привласнює собі місто під час виборів мера. Рятуємо мера та жителів міста від бандитів та роботів. Далі знаходимо лабораторію проекту Afterlife, де працював Вендел. Та через тунелі попадаємо на будівництво, де й шукаємо антагоніста. Вендел приготував засідку, виймає запальничку і
Smoking kills.
обламується. Після багатьох перестрілок наздоганяємо нашу ціль, найманці вирішують, що ну його, краще залишитись живими, та звалюють.
No hard feelings, RoboCop, just business.
I have bigger fish to fry.
Вендел погрожує, що ще має армію, яка буде завжди за нього боротись.
Your demise!
Прорахувався, але де? Намагається втекти, розповідає нам багато цікавого, але правосуддя в фільмах 80-х брутальне та безкомпромісне.
На цьому закінчилась історія.
Московити?
Наступного дня під час патрулювання приймаємо виклик – напад на будівлю OCP. Знаходимо багато трупів, а в кабінеті директора Робокоп версії 2 з обличчям стариганя. Грається з Бейкером. Старигань перед смертю зміг дослідити краще Робокопа, що дало йому змогу перемістити себе в Робокопа 2. Бейкером він був незадоволений, адже той хотів продати його компанію японцям.
Бака.
Ще й проекти його повідміняв. Ну і Бейкер тут закінчився. Останній boss fight в грі має три фази і навіть вибір в кінці. Але правосуддя є правосуддя, ми перемогли.
Is that him? Talk to me!
It is me, Lewis. It has always been me.
Далі нам показують, що сталося з містом. Впродовж гри ми вирішували різні проблеми в Детройті, що й приводить нас до якогось результату. Сама гра, хоч і має недоліки, наприклад, бувають дивні анімації, чи слова звучать до того, як персонаж почне говорити, ще мало ігрових механік. Який бюджет має, та й показує на всі 100%. Гра недовга, особливо якщо брати тільки main quest. Не встигає набриднути, сюжет не дивує, порадувало те, як перенесли Робокопа в гру, ще й залишили жорстокість на рівні фільмів від Пола Верховена. Все ж таки гра працює і може подарувати приємні емоції, особливо тим, хто дивився фільми, і трохи менш, хто не дивився. Гру рекомендую, коштує вона недорого, взагалі, тільки беріть складність вище, бо навіть на харді було проходити неважко. Чи то я був дуже прокачаний, бо зачистив всі квести. Тейон знову показало, що навіть з невеликою командою і маленьким бюджетом можна створити хорошу гру. Після Робокопа розробники планують підняти відеоігри, засновані на фільмах, на вищий рівень, ніж він є зараз. Якщо подумати, то зараз навпаки, фільми знімають по іграм. Що ж, побажаємо розробникам зробити наступний проект з більшим розмахом. Настав час попросити підтримати канал і поставити лайк, і можливо коментар та підписатись. А на цьому все. Витрачайте час на хороші ігри.
I was born ready.